Ще покажу вам троянду Новаліс. Знаю, що нікого нею не здивую, але все ж таки подивіться на цю рясність квітування. Дуже рясна троянда, і це так кожен рік вона, і більш того, перше квітування завжди менше в мене квіточок, ніж на друге, на другу хвилю. Тож чекаю на другу хвилю, і на другу хвилю завжди вона міцнішає і тримає свої голівки. Троянда, яка боїться дощу, а так як у нас дощі майже місяць зі змінним успіхом, то вона ось така у мене не дуже приємна на вигляд, хоча все одно красуня. Все одно цей бузковий колір, ця рясність роблять свою справу. Похилила голівки, напилася водички, нікуди від цього не дінешся. Тож сприймаю її, якою вона є. Ну і буду чекати другого квітування. Сподіваюсь, трішки вона себе краще покаже. Взагалі квіточка впізнаваєма, такі в неї загострені пелюсточки, тож троянду Новаліс ні з якою трояндочкою не можна переплутати. Вона впізнаваєма троянда. Думаю, у вас також є ця квіточка і схожі претензії до неї. Тріпсами вона не псується, можливо, і є тріпси, але не видно. Дощу, боїться дощу. І із-за своєї рясності квітування цю троянду, саме Новаліс, я вважаю, просто необхідно підтримувати фосфорно-калійними добривами, саме для того, щоб ця рясність змогла відкритися і змогла проквітувати. Якщо не буде вистачати калійно-фосфорних добрив, то бутончики можуть відпадати. Якщо спека, потребує щільного поливу. З тієї ж причини, якщо без води у спеку, також бутончики можуть відпадати. Треба трішки стежити за цією трояндою. Все одно вона красуня, як би там не було. І дуже багатьох серця вона покорила, це я знаю точно. Одна з улюблених троянд багатьох трояндолюбів. Була обрізана у мене в нуль, тому що без укриття вона зимувала. Тож, можливо, ще й тому квіточка не тримається. Їй прийшлося відростати з самого кореню, від самої землі. Повторююсь, чекаю на другу хвилю, маю більше сподівання і більше.